Дорогі радіослухачі, зараз з нами Ірина Фаріон, мовознавець, педагог, блогер, науковець та громадський діяч. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пані Ірино, ті щойно з Остапом Дроздовим розмовляв на цю ж саму тему, але я би хотів також почути і вашу думку. Відбулася така подія. По-перше, спікер парламенту Канади пішов у відставку після запрошення ветерана ес ес Галичина. Це така тема була, в принципі, в заголовках більшості засобів масової інформації. Нагадаємо нашим радіослухачам, що під час візиту Зеленського до Канади був запрошений дев'яностовісьмирічний Ярослав Гунька. Його е, представили як ветерана Другої світової війни, але журналісти, звичайно, з'ясували, що пан Ярослав служив у дивізії Ваген ес ес в добровольчому корпусі. І от тут й виникли якісь різнобіжності та проблеми відносно сприйняття того, що людина, в принципі, можливо, прийшла підтримати Україну та українців і показати, що наша історія, вона така дуже, не дуже хороша, направду, та й не дуже позитивна в будь-яких аспектах. І що ви думаєте з цього приводу?
Ну, наша історія е, однозначно позитивна. Знаєте, в якому сенсі? В тому сенсі, що українці не перестають боротися за свою свободу, незалежно від того, якою є глобальна розстанова політичних сил. Тобто упродовж щонайменше тисячу років з нами хочуть зробити не те, чим ми є насправді або ким ми є насправді за своєю природою. Це свого часу блискуче висловив Улас Самчук. Чи вдалося їм це? Ні, не вдалося. Ми з вами сидимо, говоримо тут нашою блискучою українською мовою. Наші воїни тримають оборону. Ми врятували Київ, ми врятували Чернігівщину, ми врятували Сумщину. Це перше. Але історія йде зигзагами, і кожна нація має періоди складні і періоди легші. У нашій історії, зокрема під час Другої світової війни, мені взагалі здається, що період Другої світової війни – це винятковий героїзм української нації, тому що під час Другої світової війни українці створили дві збройні формації, які боролися проти Москви, проти нацистської Німеччини, боролися за свою соборну самостійну українську державу. І ці дві формації, одна називається Українська повстанська армія, а друга формація називається Дивізія ес ес Галичина. До речі, у свідомості українців ес ес вони сприймали як січові стрільці, тому що це було продовження їхньої боротьби під час Першої світової війни, а тут була Друга світова війна. Тому цей епізод, який стався у канадійському парламенті, і абсолютно невмотивована і безглузда відставка речника цього парламенту свідчить про те, що історична правда програла.
Історична програ... правда програла у глобальних масштабах, тому що на вимогу однієї з юдейських організацій спікер парламенту подав у відставку. З якої властиво рації? Він що, не знає української історії? Він що, не знає, що дивізія «Галичина» була створена з єдиною метою? З метою, щоб боротися проти московитів. І про це, до речі, спікер парламенту сказав і наголосив, що у нас в залі є людина, яка боролася з большевиками у відповідній структурі. Тобто це колосальна поразка персональна цієї людини і улягання під абсолютно невідповідні структури, які накидують світові і накидують нам свою викривлену, хибну і збочену оптику нашої історичної правди. А якщо вже говорити детальніше, як кажуть поляки, про дивізію «Галичина», то треба назвати натхненника дивізії «Галичина». То що, ці юдейські організації будуть виступати також проти натхненника дивізії «Галичина»? То ви можете виступати скільки завгодно, а ми все одно будемо робити своє. Тому що натхненник створення дивізії «Галичина» – це видатний український географ, один із засновників національної географії Володимир Кубійович. І цей Володимир Кубійович е, у своїй статті, що називається «Початки української дивізії «Галичина», Мюнхен тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, пояснив, і варто би було юдейській громаді це прочитати, якщо вони вміють читати українською мовою, прочитати про основні мотиви створення дивізії «Галичина». Тому з огляду на цей етер я назву кілька найважливіших тез, які лежали в основі створення цієї формації. По-перше, ця формація не має жодного стосунку до Голокосту, про що кричать юдеї. Тому що основна функція цієї формації полягала боротися на полі бою, а не здійснювати якісь каральні операції, які здійснювали німці, вибачте за тавтологію. Тобто, перше, що казав е, Кубійович. Кубійович ставив основне завдання – боротися з більшовиками, боротися з московитами. Як українці могли на ту пору боротися з московитами? Були два шляхи. Один шлях – зайти в німецьку армію, використати німецьку армію у своєму політичному інтересі, тобто пройти вишкіл, отримати зброю і з допомогою цієї зброї знищувати московитів. Інший шлях, який пропонувала організація, організація українських націоналістів. Саме організація українських націоналістів створила Українську повстанську армію. Наголошу, що і Степан Бандера, і Роман Шухевич були проти того, щоб створювати окремий відділ, а таких було понад сорок відділів у складі німецької армії, які представляли різні етнічні е, е, спільноти. Так от Шухевич і Бандера були проти цього. Але коли дивізійники На превеликий жаль, під Бродами зазнали, німецька армія зазнала поразки, на, ну, це з одного боку на превелике щастя, але з іншого боку ця битва під Бродами дала можливість прекрасним львів'янам виїхати зі Львова, щоб не потрапити під репресії Червоної армії. Ця частина дивізійників, які вижили, загинуло, здається, вісім тисяч, вони влилися в які лави Української повстанської армії. Тобто дуже дивно, що у нас визнано Українську повстанську армію як силу, яка змагала за національну українську незалежність, а дивізію «Галичина» не визнано досі. Але дивізія «Галичина» – це є частина нашого національно-визвольного руху. Проте наш Інститут національної пам'яті очолюють такі мальчики, інакше я їх назвати не можу, що у їхній голові не може вміститися уся українська історична правда. Печаль цієї правди, злети цієї правди і боротьба цієї правди. Але я повертаюся до тез Кубійовича. Отже, большевизм, каже Кубійович, і це повторив спікер канадійського парламенту. Большевизм є нашим найбільшим ворогом, який несе нам не лише матеріальну і духову руїну, але також національну смерть. Що не так сказав Кубійович? То ви тепер під сумнів поставите думки Кубійовича. Я апелюю передусім до цієї спільноти, які, яка причепила наліпку панові Гунькові, що він начебто брав участь у каральних якихось там акціях. Це вони погані сни такі бачать? Чи вони замовлення московитів виконують? До речі, був Нюрнберзький процес. На Нюрнберзькому процесі визнали дивізію «Галичина» як сторону, яка є співучасником злочину нацистського режиму? Ні, не визнали. Далі, у тій самій Канаді, даруйте, що я вже відійшла від тез Кубійовича, зараз повернуся, у тій самій Канаді було створено так звану комісію Жуля Дешена тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Який був висновок цієї комісії Жуля Дешена? Ви бачите, яку, які кульбіти історія нам пропонує знову в Канаді. Отже, чому раптом почала засідати ця комісія Жуля Дешена? Тому що звинувачення йшли від тих самих, від центру Візенталя, начебто дивізія знищувала юдеїв. Отже, дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року комісія завершила свою роботу. Результат діяльності цієї комісії – дев'ятсот шістдесят шість сторінок досліджених доль кожного дивізійника, і, зокрема, пана Ярослава. І який висновок? Висновок простий. Жодного з ветеранів дивізії звинувачення фонду цього, чи як вони там називаються, центру Візенталя не підтверджено. Це брехня, це наклеп. Чому вони чинять цю брехню і цю наклеп? Тому що ми не даємо відсічі, ми мовчимо, на похиле дерево кози скачуть. І ось до того часу, поки українці будуть у світовому масштабі нагадувати хлопчиків для побиття, то всі ці гієни і шакали, як сказав нещодавно експосадовець польського уряду, будуть на нас накидатися, особливо в той період, коли ми стікаємо кров'ю. Чи ви чули заяви якісь з уст наших державних посадовців на ту тему? Чи захистили вони цей рух? Ні, не захистили. Очевидно, вони погано читають вислід Нюрнберзького процесу, де дивізії Галичина нема серед злочинців, а є там нацистський режим. Але, пане Ігорю, на, на Нюрнберзькому процесі нема такого злочинця, як імперія Сири-Сири. Ось вам брехня, яка керує світом, крокує цілим світом і панує в світі. Якщо ця брехня була під час Нюрнберзького процесу, бо одного ворога було визнано, а для іншого ворога було відкрито ворота, щоб він володарював, то той другий ворог сьогодні знову розпочав криваву війну на наших з вами теренах. І ще одне. Мені дуже шкода пана Ярослава, тому що людині дев'яносто вісім років. Людина пережила неймовірне емоційне піднесення. Ви можете подивитися на цю його світлину, як він береться за голову і, і каже оці сакраментальні слова «Боже мій», що він дожив до цього часу. І ось наступного дня його зраджують. Зраджує спікер, зраджують насправді всі ті, які йому аплодували, зраджує український уряд і зраджують всі ті, які ще досі не висловили підтримки цій людині, яка сама є українською історією, українською правдою і українським насправді визволенням. Ось такі мої міркування на тему того, що я почула. І ще одна думка, тільки перепрошую, від Кубійовича. Кубійович казав, що ми включені в боротьбу з большевизмом, не як безіменні, вважав він, а у складі, власне, цієї дивізії. Дивізії, яка отримала зброю. І ні одно, не одного москаля умогилила, що дуже прекрасно. Друге, ми виходимо на політичну арену, хоч і в скромній формі, а навіть на європейську і на світову. А те, що ми вийшли на світову арену, ми це тепер побачили. Тільки ми маємо виставляти свою історичну оптику, а не оптику якогось юдейського товариства чи поляка, який вимагає, чого він там вимагає? Екстрадиції. Цікаво, на якій підставі. І Цома П'єрнік до Вітрака, я вже до них звертаюся. На якій підставі ти, чоловіче, поляче, вимагаєш цієї екстрадиції нашого героя? Ви маєте своїх героїв, маєте свого Пілсудського, шануйте його. Ми не ліземо до вашої історії і не дозволимо вам лізти до нашої історії. Четверте, ми рятуємо себе фізично. Ми творимо зав'язок армії. Четверте, не може бути точка виходу, це може бути точка виходу для подальших планів. І нарешті, лише в цей спосіб можемо творити під проводом українських старшин військову школу для української молоді. Ось з якою метою створювали цю дивізію, щоби навчитися воювати проти московитів. Яка сьогодні основна функція у війні московитів проти нас? Демілітаризувати нас і денаціоналізувати. Тобто заперечення героїчного чину дивізії Галичина Це денаціоналізація українців. Демілітаризація українців – це забрати у нас зброю. Що хотіли дивізійники? Отримати зброю. Звідки українська повстанська армія мала отримати зброю? Убивши ворога і забравши зброю. Яким чином зброя потрапляла до українських повстанців? Зокрема, і через спілкування з дивізією «Галичина». І ще одна фраза, пане Ігорю. Степан Бандера казав пророчу річ. Мене років п'ятдесят, казав Бандера, п'ятдесят або сімдесят, і вас звинуватять в тому, що ви співпрацювали з німцями. Ось як бачите, яка прозорливість Степана Бандери. Але ми аналізуємо слова Степана Бандери і віддаємо належне воякам дивізії «Галичина», які знайшли один зі способів воювати із московитом.
Знаєте, дуже пророчі слова Степана Бандери, бо тому що е, атовців наших так само судили і судять так після того.
Так.
І інкримінують щось таке, що вони явно заслуговують, явно на зовсім інше.
Ну, ви розумієте, пане Ігорю, що історія повторюється, тому що ми не дали відсічу, відсічі, тому що досі е, е, Інститут національної пам'яті не визнав дивізію Галичину як складник українського національно-визвольного руху.
Так?
Чому? Ну, то тому що малі не здатні визнати великих. І взагалі, яке право оці мальчики, які сьогодні очолюють ці інституції, мають оцінювати героїчний чин, героїчний чин своїх дідів і прадідів? А їхні діди і прадіди взагалі то що робили тоді? В совєтській армії служили, розумієте? А наші хлопці шукали способу, як не служити в совєтській армії. У них тоді було три шляхи. Один шлях – піти в українську повстанську армію, другий шлях – іти в дивізію «Галичина», і був ще третій шлях – опинитися вивезеним до Німеччини, наприклад, так як мій тато, який був з тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Його ніхто не питав, його завантажили в товарний вагон і вивезли до Німеччини. А деякі були такі, що це їх рятувало, коли вони йшли в дивізію «Галичина», і таким чином випробувати свій спосіб знищувати московитів. І ще одна цікава річ, що дивізійники ставили вимогу, що вони не воюють з американцями, вони не воюють з французами, вони не воюють з англійцями. Вони винятково беруть участь у тих бойових операціях, що спрямовані проти Москви. Ось у цьому полягала суть боротьби цієї формації, ще раз, яка не мала жодного стосунку до якихось там каральних операцій. І останнє, ми жодною мірою не маємо ні перед ким виправдуватися, абсолютно, а навпаки виставляти максимально свою оптику історичних подій.
Дякую, пані Ірино. Ми бачимо результат, що зараз навіть про цю подію замовчують, так, ніхто не дає ніякі коментарі. І скажіть, як зробити, відновити нашу історію, яку нам Московія, хотів би сказати, років п'ятдесят-шістдесят, а то, я думаю, значно більше, просто викривлює та спотворює, звичайно ж, свою користь.
Так, звичайно.
Я думаю, що до цього скандалу вони були також причетні. Як ви гадаєте?
Так, звичайно, я в тому не сумніваюся, тому що московський посол відразу на це зреагував. І це, і відразу ці три спільноти, польська, юдейська і московська, виступили єдиним фронтом проти чого? Проти мілітарної сили українців. Тобто в чому полягає наша Наша незначенність, що ми за будь-яких умов шукали можливості збройно боротися з ворогом. Це для них повна і абсолютна паніка. Крім того, ми показали у цій війні нашу просто незамінність, тобто єдина нація, яка кинула виклик дикому ворогу, який переважає нас кількісно в рази і збройно в рази. Але ми втримали в Київ, ми втримали Сумщину, ми втримали Чернігівщину. Слухайте, вчора слух, вибачте, слухала Терехова, який казав, що до Харкова повернулося понад мільйон, понад мільйон сто людей, понад мільйон українців повернулося в Харків. Той Харків, до якого за сорок секунд долітає московська ракета. Уявляєте, який це героїчний народ. Той Харків, з якого до Московії шапкою кинути. Ну так правильно, від усвідомлення такої української сили у деяких етнічних спільнот підгорає в одному місці, тому що ми реально становимо для них колосальну конкуренцію.
Ну що ж, перейдемо трошки до наступної теми. Вона, можливо, вас трохи утішить, але не все так є гладко. Є така штука, ми то називали З Н О, але зараз воно, виявляється, називається Національний мультимедійний тест. І сьогодні ми знали таку інформацію, що будуть зміни у цьому тесті в дві тисячі двадцять четвертому році, і вже міністр освіти пан Лісовий сказав про те, що обов'язковим буде історія України. Але період від шістнадцятого століття, ну і до двадцять першого століття. Пані Ірино, чому так? Питання від мене, і які історичні такі знакові події хочуть спеціально пропустити?
Улюблене слово українців з трьох букв. Але українець будує речення, це вже я вам кажу як філолог, в дуже дивовижний спосіб, який свідчить про глибоку ментальну його ураженість.
Угу.
Він каже, так, все дуже добре, кома, але все дуже погано. Я як депутат маю колосальний досвід спілкування з українцями, які все починають за здравіє, а закінчують за упокій. І коли я з ними спілкувалася, я все їм казала, слухайте, мене не цікавить ваше так, бо ви не прийшли сюди сказати мені так. Ви прийшли зі своїм дурним але. Ось тим словом з трьох букв. Так само з тим текст, тестом на З Н О, який вони тепер назвали мульти якимсь там, не, не можу вимовити цього слова. Отже, ми вам даємо історію, історію України, бо українське суспільство, принаймні притомна його частина, бо у нас непритомних також вистачає, дуже гостро зреагувала на те, що предмет історії України вилучений із зовнішнього тестування. І я пригадую, як очільник комітету з питань освіти і науки на прізвище Бабак, який відмовився від свого докторського ступеня, це означає, що йому плювати на свої наукові розробки, і людина, якій плювати на свої наукові розробки, далі очолює комітет з питань освіти і науки. Ви собі уявляєте, з морального погляду, як на цю людину мають реагувати, наприклад, науковці або студенти.
От людина взяла і, і, і сказала, що їй не потрібна його докторська дисертація. Я для, на свою докторську дисертацію працювала вісім років. Я собі просто не уявляю, відмовитися від своєї докторської дисертації, на мою думку, це все одно, що відмовитися від своїх дітей. Тому що наука – це посвята. Наука – це місія. Але я повертаюся до «але». Отже, історію під тиском суспільства вони повернули. Під тиском суспільства, тому що без історії нема майбутнього. Якщо ми не захистимо свою історію, нас розіпнуть і нас вже розпинають. І канадійський парламент це підтвердив, особливо відставка цього пана шанованого. Що вони роблять? Але історію ми вам повертаємо, але обов'язково ми маємо щось бридке зробити. Вони не можуть без бридкого, тому що це залежні люди. Це невільники. Це я ще дуже ніжно про них сказала. Це раби з огляду на свою психологію. Це на чотирьох стоять, не на двох. Вони не можуть стати на два. У них нема вертикалі, там є тільки горизонталь. Тому вони запропонували але. Але без надважливого періоду нашої історії, що називається Русь, не Київська, її ніколи не назвали Київською. Термін Київська Русь виник у кабінеті сталінського історика Ярославського, щоби поряд з Київською Руссю творити Московську Русь. Отже, у чому полягає суть війни? Суть війни полягає в ідеологічному історичному підґрунті. Москалі доточили до своєї історії український корінь. Український корінь – це в першу чергу історія часів Руси, найвідоміша нам з часів Святослава, Ярослава Мудрого, Володимира, хоч нам треба заходити глибше в е, Щека, Хорива, Лебідь, Аскольда, Дира і так далі. В цей період конче треба заходити. Отже, вони, вони нас крадуть цю історію, називають це спільним періодом московсько-українсько-білоруським. І замість того, щоб в школах максимально наголосити на тому, що ми розвивалися абсолютно окремо, на зовсім різних географічних теренах, не маючи між собою жодних дотичних, якщо не мати на увазі того, що наші князі полізли в то Залісся і в другій половині дванадцятого століття приєднали його до себе. Замість того, щоб це пояснювати дітям, що єдине спільне – це церковно-слов'янська мова, південна болгарська, яку ми прийняли як мову церкви, і вона зіграла дуже негативну роль, і це дітям треба пояснювати, то ми забираємо цей величезний шмат історії і починаємо давати завдання дітям лише шістнадцятого століття. Путін аплодує. Тобто, пане Ігорю, ми що знову робимо? Те, що завжди. Половинчасті дії або серединний шлях. Як казав свого часу Агатангел Кримський, цей серединний шлях, на який українці приречені від найдавніших часів, заводить нас в болото. Тому що трясовина затягує людину найбільшою мірою посередині. І замість того, щоб розірвати ось ці пута, нам знову пропонують історичний відтинок від шістнадцятого століття, а не, скажімо, від найдавніших часів, і конче би треба було заводити далі в літературу Велесову книгу, яку викинули з навчальної програми, потому що Потому що професор Жуковська, московка, сказала, що це підробка. Ось то, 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 що втілює в життя Лісовий і його оточення.
Ще, пані Ірино, дуже цікаво, які будуть питання та які відповіді.
Так.
От то це би, звичайно, взнати, але, але,
Ну от, власне, дітям основне питання б треба було пояснити Русь, коли у нас вкрали цю назву, і що таке, дитино, руська мова, і що таке руська історія.
можливо.
І коли це руське стали писати з двома «с». Дітям це треба пояснити на матеріалах оцієї історії, цього періоду до шістнадцятого століття. Виявляється, діти це легко і просто проїдуть. І далі будуть нам розповідати про якусь спільність між московською, українською і білоруськими мовами. Я вже мовчу про е, спільність і, і, історичну, і про те, що Володимир хрестив Москву.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо, напевно, завершувати. Ірина Фаріон, мовознавець, педагог, блогер, науковець та громадський діяч. І прекрасна жінка була в нас в прямому етері. А ми йдемо далі за програмою, а вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Дякую. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!